В Україні є зараз два головних завдання. Це перше – перемога у війні, а друге – європейська інтеграція. І, власне, оці два завдання, вони є надзвичайно тісно переплетені, тому що чим ми будемо глибше інтегровані в Європейський Союз, тим менше вірогідність в подальшому після перемоги хтось буде думати, буде думати про на нас напад. Україна – це унікальна країна, яка неймовірно проєвропейська інтеграційно налаштована. І це всі визнають. І навіть наша Революція Гідності була за що? За європейські цінності, за євроінтеграцію. Європейський Союз – це об'єднання особливого роду, sui generis. Тобто об'єднання особливого роду, яке не має аналогів у світі. Оце дуже важлива, важлива тема цінності Європейського Союзу. Чому вона важлива в контексті, власне, правосуб'єктності Європейського Союзу? Всі ви чули про оці речі. Повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність, верховенство права, повага до прав людини. І тільки в Європейському Союзі, як в рамках міжнародної організації, ці цінності набули юридично обов'язкового значення.